Добрий день, шановні семикласники! Вітаю вас на уроці зарубіжної літератури. Тема уроку О.Генрі «Останній листок». Образи дівчат, їхня динаміка, особливості художньої мови новели. У більшості творів художньої літератури увага авторів зосереджена на зображенні різноманітних людських взаємин. Читачів завжди приваблюють благородні вчинки, герої, які за будь-яких обставин залишаються людьми мужніми, чесними, чуйними, здатними прийти на допомогу тим, хто потрапив у біду, підтримати їх у складних життєвих ситуаціях, відгукнутися на прохання близьких і навіть незнайомих людей. Письменники майстерно розкривають особливості людських характерів, мотиви вчинків, різних персонажів, причини непорозумінь, шляхи їх подолання. Проблема людських взаємин розглядається в багатьох літературних творах різних жанрів, в романах, повістях, оповіданнях, новелах. Саме такій проблемі присвячена новела О.Генрі «Останній листок». Американський письменник виявив особливий хист у написанні різноманітних новел, як гостросюжетних на соціальну тематику, так і гумористичного характеру. Автор концентрує увагу на змалюванні незвичайних життєвих обставин, в які потрапили головні герої, на висвітлення їхніх настроїв і переживань. Характерні ознаки цього жанру малої прози ви визначатиме, аналізуючи і обговорюючи новелу О.Генрі «Останній листок». Продовжити нашу розмову я хочу такими словами. Люди схожі на вікна. Вони виблискують і сяють, коли світить сонце. Однак, коли настає темрява, їхня справжня краса відкривається завдяки світлу, що йде зсередини. Саме такими, на мій погляд, є герої новели. В своєму творі Генрі показав героїв з доброю душею. Письменник стверджує, треба прагнути бути людиною, незважаючи на всю жорстокість навколишнього світу. І це можливо. Подивимося, як це виходить у героїв твору.
Попрацюємо з ланцюжком подій. Поставте відео на паузу та встановіть послідовність подій в новелі «Останній листок». Коли впаде останній листок, я помру. Небезпека минула. Хвороба Джонсі. Знайомство Сью і Джонсі. Стійкість останнього листка. Повідомлення Берману про хворобу Джонсі. Розмова Сью і лікаря. Містер Пневмонія. Шедевр художника Бермана. На минулому уроці ми говорили про роль художника Бермана у творі. Отже, старий Берман гине від тієї ж хвороби, яка знесилювала Джонсі. Такою була ціна за його допомогу. Але він вмирає з почуттям, що життя не пройшло безцільно. Адже він таки намалював свій шедевр – виноградний листок, який врятував життя. І нехай цей шедевр не такий, як йому думалося усе життя, але він для нього значніший, ніж усі шедеври людства. Таким є останній листок і для нас, бо життя людини завжди стоїть вище за будь-який шедевр. І ця романтична новела Генрі показує нам, що є шедеври важливіші за всі художні багатства. Це людяність, щира любов до ближнього та самопожертва. Останній листок. Старий художник Берман намалював його, щоб надія не покинула людину, яка була для нього дорога. Головні герої твору – бідні художники Сью, Джонсі і Берман. Чому героями новели стали люди мистецтва? Письменник сам людина мистецтва. Всі генії починали з бідності. Мова автора легка, невимушена. В ній відчуваються нотки теплого, щирого гумору, доброго ставлення до героїв. Адже матеріальні труднощі – ніщо для людини, яка живе вірою у прекрасне. Цей письменник пізнав із власного життєвого досвіду. Перевіримо, чи знаємо ми значення деяких слів.
Мансарда – це приміщення на горищі з похилою стелею або стіною. Авеню – проспект, широка вулиця, обсаджена деревами. Грініч Віллідж – бідний район Нью-Йорка, де селились люди мистецтва. Як ви вважаєте, чому письменник починає твір саме з цієї розповіді? Він хотів показати, як жилось бідним людям мистецтва. Він показує, що вони утворили колонію, тобто жили гуртом. Так було легше вижити. Крім бідності, у людей мистецтва була ще одна проблема – хвороба. Звернімо до тексту. В листопаді холодний, невидимий пришелець, якого лікарі називають пневмонією, почав бродити по колонії, торкаючись то одного, то другого своїми крижаними пальцями. По Істсайду цей зарізяка розгулював сміливо, ішов швидко, вражаючи десятки жертв. Але тут, у лабіринті вузьких, порослих мохом проїздів, на силу переставляв ноги. Містера Пневмонію не можна було назвати благородним старим джентльменом. Для цього підтоптаного, задишкуватого бовдура з червоними калацюрами мініатюрна дівчина, недокрівна від каліфорнійських зефірів, навряд чи була тією дівчиною, на яку дозволялося полювати. Проте він напосівся на неї. Нагадую, що пневмонія – це запалення легенів. Для чого автору знадобилося саме так змалювати пневмонію? Тому що зіткнення дівчини з хворобою передано як поєдинок. Містер Пневмонія звалив з ніг тендітну Джонсі, хвора, яка ще зовсім не пізнала смаку життя і не знає, за що вхопитися, втрачає не тільки здоров'я, але й бажання жити.
Віднайдімо основні персоніфіковані ознаки містера Пневмонії і занесемо їх до семантичної карти. Поставте відео на паузу і запишіть в зошити. Містер Пневмонія. Холодний невидимий пришелець. Крижані пальці, червоні кулацюри. Сміливий зарізяка, сіяч смерті. Неблагородний старий джентльмен. Підтоптаний, задишкуватий бовдур. Сью та Джонсі – дві подруги, яких поєднує життя. Вони, як сестри, поділяють разом і домівку, і їжу, свої невзгоди та радощі. Їх дружба більше, ніж просте товаришування, бо кожна здатна на самопожертву заради іншої. Студія Сью і Джонсі містилася на горищі присадкуватого триповерхового цегляного будинку. Джонсі пестливе від Джоанна. Одна дівчина приїхала з штату Мен, друга – із штату Каліфорнія. Вони познайомилися у місцевому ресторанчику на восьмій вулиці. Побачили, що їхні погляди на мистецтво, салат з листя цикорію та широкі рукави цілком збігаються, і вирішили найняти спільну студію. Чому ж жертвою містера Пневмонії стала не Сью, а Джонсі? Подивіться на карту С Ш А і припустіть, якою є одна з важливих причин того, чому саме на неї напосівся містер Пневмонія. Тому що вона з південного штату. Але невже причина тільки у зміні клімату? Ні. Вона молодша, слабша, мало бачила життя. Джонсі вимушена залишитися без медичної допомоги, віч-навіч із хворобою, користуючись лише дружньою підтримкою своєї подруги Сью та старого художника Бермана.
Всі відомості про життєву ситуацію Джонсі згрупуємо в кластер. Джонсі пестливе від Джоанна. Із штату Каліфорнія, мініатюрна дівчина, недокрівна від каліфорнійських зефірів, навряд чи була тією дівчиною, на яку дозволялося полювати. Тепер Джонсі не здатна і поворухнутись. Лежала на фарбованому залізному ліжку, дивлячись крізь невеличкі шибки голландського вікна на глуху стіну сусіднього мурованого будинку. Ваша маленька подруга вже вирішила, що ніколи не одужає. Які в неї були наміри на майбутнє? Вона хотіла намалювати коли-небудь неаполітанську затоку, сказала Сью. Ну, тоді це просто занепад сил, підсумував лікар. Якщо вам удасться, щоб вона хоч раз спитала, який буде цієї зими новий фасон рукавів у пальта, я зможу поручитися, що в неї буде один шанс не з десяти, а з п'яти. Джонсі майже непомітно під ковдрою лежала, повернувшись обличчям до вікна. Не треба більше купувати вина, мовила Джонсі, не відриваючи погляду від вікна. Он іще один полетів. А бульйону я не хочу. Залишилося всього чотири листочки. Я хочу, поки не стемніло, побачити, як одірветься останній. Тоді помру і я. А чи не могла б ти малювати в другій кімнаті? Холодно спитала Джонсі. Тоді скажи мені, коли закінчиш, заплющуючи очі, попросила Джонсі. Бліда і непорушна, мов повалена статуя. Бо я хочу побачити, як упаде останній листок. Я стомилася чекати, стомилася думати. Джонсі не відповідала. Душі, яка лаштується вирушити в далеку таємничу подорож, усе на світі стає чуже. Невідчепна думка про смерть опанувала Джонсі дедалі дужче. В міру того, як одна по одній слабшали ниточки, що зв'язували її з подругою і всім земним.
Коли розвиднілось, Джонсі безжально звеліла підняти штору. «Я була поганою дівчинкою», – сказала Джонсі. «Щось примусило цей останній листок залишитись там, де він є, щоб показати, яка я була противна. Це гріх хотіти вмерти. Тепер ти можеш дати мені трохи бульйону і молока з портвейном. Або ні, принеси спочатку дзеркало, потім обклади мене подушками. Я сидітиму і дивитимусь, як ти готуєш їсти». Через годину вона сказала: «Сюзі, я сподіваюсь намалювати коли-небудь неаполітанську затоку». А надвечір того ж дня Сью підійшла до ліжка, де лежала Джонсі, умиротворно плетучи дуже синій і зовсім непотрібний вовняний шарф. Звернемося до кластеру і проаналізуємо фізичний стан дівчини. Бліда, непорушна, мов повалена статуя, занепад сил, недокрівна, нездатна поворухнутися, непомітна під ковдрою, хвора, відмовляється від їжі, усе чуже, безжальна до себе. Буде дивитися на Сью, просить дзеркало, просить Сью малювати в другій кімнаті, умиротворено плете шарф, ніколи не одужає. Про смерть. Помре, як впаде останній листок. Стомилася чекати, стомилася думати. Шансів один із десяти. Мрія намалювати неаполітанську затоку. На кого люди покладають надію, коли хворіють? Так, на лікарів. Одного ранку заклопотаний лікар порухом кошлатої сивої брови запросив Сью в коридор. У неї один шанс. Ну, скажімо, з десяти, повідомив він, збиваючи ртуть у термометрі. Які в неї були наміри на майбутнє? Вона, вона хотіла намалювати коли-небудь неаполітанську затоку, сказала Сью. Намалювати? Дурниці! Чи нема у неї чогось такого, ем, про що справді варто було б думати? Ну, наприклад, якогось хлопця.
Хлопця? Перепитала Сью голосом, схожим на звук натягнутої струни. Хіба хлопець вартий? Ні, доктор, нічого такого немає. Ну, тоді це просто занепад сил, підсумував лікар. Я зроблю все, що тільки може наука, знаряддям якої я є. Якщо вам удасться, щоб вона хоч раз спитала, який буде цієї зими новий фасон рукавів у пальтах, я зможу поручитися, що в неї буде один шанс не з десяти, а з п'яти. Чи виявився лікар спроможнім вилікувати Джонсі? У чому була його помилка? Лікар правильно зрозумів, що Джонсі втратила інтерес до життя. Та він покладався на суто жіночі інтереси хлопців та моду, а причини виявилися значно глибшими. На кого ще покладаються люди, коли потрапляють в скрутну ситуацію? Так, на друзів. Звернімося до кластеру Сью. Одна дівчина приїхала зі штату Мен. Коли лікар пішов, Сью вибігла в майстерню і плакала в японську паперову серветку, аж доки та геть не розмокла. Потім узяла креслярську дошку і, насвистуючи веселий мотивчик, незалежно ввійшла до кімнати. Таких дурниць я ще ніколи не чула, пирхнула Сью, чудово вдаючи зневагу. Сьогодні вранці лікар мені казав, що твої шанси одужати, та й то скоро. Стривай, як же він сказав? Він сказав, що в тебе десять шансів проти одного. Спробуй-ка но тепер з'їсти бульйону і дай своїй Сьюзі докінчити малюнок, щоб можна було продати його редакції і купити своїй хворій дівчинці портвейну, а собі ненажері свинячих котлет. Джонсі, люба, сказала Сью, схиляючись над ліжком, ти можеш пообіцяти мені, що заплющиш очі і не дивитимешся у вікно, коли я закінчу роботу. Я повинна здати ці малюнки завтра. Мені потрібно світло, іначе я опустила б штору. Краще я побуду біля тебе, відповіла Сью. До того ж, я не хочу, щоб ти весь час дивилась на ті дурні листки. Спробуй заснути, порадила Сью.
Сью опустила штору аж до підвіконня і знаком веліла Берману пройти в другу кімнату. Там вони зупинилися біля вікна і з острахом подивилися на плющ. Потім мовчки перезирнулися. Сью стомлено послухалася. «Та Бог з тобою», – сказала Сью, схиляючись змученим обличчям над подушкою. «Подумай хоча б про мене, якщо не хочеш думати про себе. Що буде зі мною?» А потім озвалася до Сью, яка на газовій плитці розігрівала для неї курячий бульйон. «Шанси рівні», – сказав лікар, потискуючи худеньку тремтячу руку Сью. А надвечір того ж дня Сью підійшла до ліжка, де лежала Джонсі, умиротворено плетучи дуже синій і зовсім непотрібний вовняний шарф, і однією рукою обняла подругу. Звернемо увагу на фізичний стан Сью. Худенька, тремтяча рука, стомлена, дає зневагу до ситуації, малює, щоб заробити на ліки, намагається приховати правду, радить Джонсі заснути, вмовляє не дивитися у вікно, намагається бути біля Джонсі. Її мрія – це одужання Джонсі. Поставте відео на паузу і запишіть в зошит порівняльну характеристику Сью і Джонсі. Сью уміє співчувати, живе реальним життям, протистоїть хворобі, малює обкладинку для журналу. Джонсі – фаталістка, тому що пов'язала долю із плющем. Мрійлива. Неаполітанська затока – її мрія. Ідеальна жертва для пневмонії. Поставте відео на паузу і доповніть порівняльну характеристику дівчат. Сью надійна, терпляча, відповідальна, уміє співчувати, підтримує подругу, протистоїть хворобі, більш наближена до реального життя.
Джонсі романтична, мрійлива, слабка, пов'язала свою долю із плющем, стомлена, виснажена хворобою, потребує підтримки. І спільне. Художниці, погляди на мистецтво, салат з листя цикорію, широкі рукава. Поставте відео на паузу і заповніть амбулаторну картку хворого. Ім'я, вік, рід занять, місце проживання, симптоми захворювання, діагноз і рекомендації лікаря. Зверніть увагу на те, що треба схарактеризувати мову хворої. Мова дівчини стає уривчастою, різкою, незакінчені конструкції речень, листки, на плющі. Коли впаде останній, я помру. Я знаю це вже три дні. Джонсі починає відчувати втому від життя, байдужість і до мистецтва, і до турбот подруги. Розмовляє з нею відчужно, насторожено. Це психологічна криза. Хвора втрачає не тільки здоров'я, але й бажання жити. І зверніть увагу на те, як лікар пояснює причину важкого стану дівчини. Її ніщо не зв'язує з реальним життям, його матеріальними цінностями кохання чоловіка, гарний одяг, речі, привабливі для молодої жінки. А сили боротися за те, чого вона не знає, у неї немає. Дівчина пов'язала своє життя з листям плюща, що помирав. Це єдина річ, яку вона любила. І тепер вона починає рахувати карети в своїй похоронній процесії. Перед вами поліграма емоці... емоціональних почуттів Джонсі. Поставте відео на паузу та запишіть у зошити схему. Ось ще одна історія. Сім'я проводила вихідний день на пляжі. Діти бавилися на березі. Та ось з'явилася маленька стара жінка в старому брудному одязі. Вона щось бурмотіла, підбирала з піску якісь речі та клала їх до сумки.
Батьки покликали дітей і наказали їм перебувати подалі від жінки. Коли вона проходила поблизу сім'ї, то посміхнулася усім. Та ніхто не відповів на привітання, а згодом вони дізналися, що багато років ця бабуся збирає на піску скельця, щоб діти не поранили ноги. Подумайте, який зв'язок цієї історії з нашою темою? Люди схожі на вікна. Вони виблискують і сяють, коли світить сонце. Однак, коли настає темрява, їхня справжня краса відкривається завдяки світлу, що йде зсередини. Чи сяйво душі можна побачити лише в темряві? Згадайте схожу життєву історію. У творі автор порушує багато проблем. Це і злиденне життя людини мистецтва, оптимістична боротьба за виживання, взаємопідтримка, самопожертва як засіб подолання життєвих негараздів, показ різних життєвих позицій, сенс життя, мистецький шедевр, життєвий подвиг. Отже, життя дане людині, щоб творити добро. Людина живе доти, поки мріє про щось, чогось прагне у житті. Гріх втрачати надію. За життя треба боротися. В людині відкриваються найкращі якості тоді, коли вона щось робить заради іншого, співчуває йому, не жаліє себе заради, заради того, кого любить. Домашнє завдання. Написати твір роздум звеличення духовних цінностей у новелі О.Генрі «Останній листок». Прочитати оповідання Шмідта «Дитя Ноя».